Привіт, мої любі дзвіночки! Як ваші справи? Чудово! Дітка, ми з вами продовжуємо працювати. А сьогодні ми поговоримо про незвичайні пригоди нашої ляльки Наталочки. Так, як ви гадаєте, куди сьогодні відправилась лялька? Так, можливо. Добре, дітки, розкрию вам велику таємницю. Наша лялька Наталочка збирається на день народження до їжачка. І вона запрошує вас допомогти їй з вибором подарунка для їжачка. І тому відправляється у магазин іграшок. Ми допоможемо Наталочці з вибором іграшки. Так, добре, дітки, тому давайте подивимось, які ж іграшки є у магазині. Давайте подивимось, що за іграшки тут є. Що це за іграшка? Вантажівка, молодці. А ось це? Лялечка, добре. А ось це? Пірамідка, молодченка, дітки. А скільки іграшок тут на столі? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Три іграшки, молодчинки. Дітки, а яка іграшка стоїть перша? Так, правильно, стоїть перша пірамідка, молодці. Добре, а яка друга іграшка? Лялечка, а третя? Вантажівка, молодчинки, дітки. А яка іграшка стоїть після пірамідки? Лялечка, молодці. А яка іграшка стоїть після лялечки? Вантажівка, добре. А яка ж іграшка стоїть перед лялечкою? Пірамідка, добре, дітки. А яка іграшка стоїть після вантажівки? Немає тут іграшки, молодчинки. А яка іграшка стоїть перед вантажівкою? Лялечка, добре, дітки, ви великі молодчинки. Так, дітки, а зараз з вами пограємо в гру «Чого не стало?». Вам потрібно заплющити свої оченятка, а я забиратиму по одній іграшці. І ви повинні будете здогадатись, яку ж іграшку я забрала. Ви готові? Так, закривають всі свої оченятка. Всі-всі-всі закривають оченятка. Так, відкривайте. Якої іграшки не стало? Лялечки, молодчинки. Ось наша лялечка. Так, закриваємо знову оченятка. Закрили всі свої оченятка. Так, відкривайте очки. Не стало пірамідки, молодчинки. Так, знову закриваємо оченята. Закривають, закривають всі оченятка свої. Так, відкривайте. Якої іграшки не стало? Лялечки, молодчинки. Так, і останній раз закриваємо всі-всі-всі свої оченятка.
Так, відкривайте очки. Якої іграшки не стало? Вантажівки, молодчинки. Ось є наша вантажівка. А зараз, дітки, давайте разом з вами поглянемо на картинку, яка є ось тут. Що це тут зображено, як ви гадаєте? Так, мої хороші, це м'ячики. А ну давайте скажемо, які тут є кольори. Червоний і жовтий, молодчинки. Дітки, а давайте порахуємо, скільки червоних м'ячиків? Два червоних м'ячики, молодці. А скільки м'ячиків жовтого кольору? Теж два м'ячики. Добре, дітки, а які ці м'ячики за розміром? Червоні м'ячики маленькі, а жовті м'ячики великі, молодці. Дітки, а для того, щоб дізнатися, що ж наша Наталочка вибрала подарувати їжачкові, вам варто відгадати загадку. Ви готові? Так, налаштували свої вушенятка слухати. І уважненько, уважненько слухаємо. Хоч буваю часто битий, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюся. Чи вгадали, як я звуся? Так, напевне, не здогадалися. Давайте ще разочок. Хоч буваю часто битий, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюся. Чи вгадали, як я звуся? Так, дітки, це м'ячик, ви молодчинки. То скільки маленьких м'ячиків? Два, молодці. А якого вони кольору? Червоного, добре. А скільки великих м'ячиків? Так, теж два. А якого кольору великі м'ячики? Молодці, добре. Дітки, то що Наталочка вибрала подарувати їжачкові на день народження? М'ячика, молодці. Дітки, а куди ми з Наталочкою ходили по подарунки? У магазин іграшок, молодці. А скільки всього іграшок було у магазині? Три іграшки, добре. А хто пам'ятає, які іграшки були? Була пірамідка, лялечка та вантажівка. Молодці. Дітки, але наша Наталочка по дорозі до їжачка зайде в гості ще до одної дуже-дуже близької для неї людини. Це не матуся і не татусь. Є люди, які теж вас дуже сильно люблять, навіть інколи занадто сильно, ніж мама і тато. Ви, може, здогадалися, що це за люди? Ні. А давайте ця людина є мамою вашої мами або мамою вашого тата.
Це ваша бабуся, правильно, хтось здогадався, а хтось ні. Це ваша бабуся, і Наталочка зайде в гості до своєї бабусі і хоче їй теж подарувати подарунка. Але часу вже залишилось обмаль, адже зовсім скоро Наталочка вже відправляється в дорогу і не буде мати часу зайти у магазин і придбати бабусі подарунка. Тому я пропоную вам допомогти Наталочці виготовити чудового, прекрасного подарунка для її бабусі. Ви готові? Так, тоді ходімо працювати.
Ну що, мої хороші, сьогодні для роботи нам з вами знадобиться половинка аркушу паперу А4 будь-якого кольору, який вам сподобається, або за можливості ви можете взяти самий великий шматочок паперу, тобто цілий А4. Також нам знадобляться два листочки. Якого вони кольору? Зеленого, молодчинки. А ще ось таке стебельце. Їх вирізати вам допоможуть ваші матусі або старші братики чи сестрички. Отож, дітки, для роботи ще нам знадобляться ось такі ватні диски. Так, а ще шматочок пластиліну, пензлик, підставочка для пензлика та клей. Тож, дітки, для початку нам з вами потрібно приклеїти ось таке стебельце. Я беру пензлик, ставлю своє стебельце на підставку і за допомогою пензлика та клею змащую по краєчках своє стебельце. Ось так стебельце я вже змастила і приклеюю його посерединці. Ось так. Тепер я приклеюю свої листочки. Ось, дітки, листочки я вже приклеїла. Тепер за допомогою клею буду приклеювати наші ватні диски. Ось так клеєм ставлю лише посерединці. Ось так. Ось так. Тепер клей я відставляю в сторону, він нам уже не потрібен. Пензлик теж відставляю, а тепер беру шматочок пластиліну, скочую з нього кульку. Колір ви можете вибрати будь-який, який вам сподобається. Ось так ставлю на серединку і великим пальчиком притискаю. Ось така серединка у нас вийшла. А тепер, дітки, наша квіточка вийшла звичайного білого кольору. А за бажанням, якщо ви бажаєте, ви можете зробити її різнокольоровою. А як саме, я зараз вам покажу. Нам знадобляться баночки з водичкою, уже пофарбовані у різні кольори. Кольори ви можете вибрати ті, які вам подобаються. Але дивіться, щоб ваші кольори не співпадали з кольором аркушу паперу. Тоді не буде видно пелюсточок нашої квіточки. А тепер, хто пам'ятає, що це таке? Це піпетка. Так, за допомогою піпетки ми зараз розфарбуємо наші квіточки. Ми з вами вже так працювали і не один раз. Пам'ятаєте, так, дітки, що нам потрібно взяти за кінчик піпеточки, натиснути його, опустити у водичку, відпустити і підняти. І ось так уже за допомогою повітрячка водичка вже набралася. Тепер нашу піпеточку підносимо до пелюсточки і нажимаємо її.
Дітки, ось така чудова квіточка у нас вийшла. За бажанням ви можете використати будь-які кольори, які вам найбільше подобались.
Дітки, Наталочка дуже вдячна вам за допомогу. Ви допомогли їй сьогодні дуже сильно. Допомогли підібрати подарунок для їжачка на день народження, а також допомогли виготовити подарунок для її бабусі. Тому на сьогодні Наталочка з вами прощається, і я буду з вами прощатись. Зустрінемось уже завтра.